Якщо казати відверто, сьогодні, мабуть, найгірший період, коли бізнес всередині країни відчуває себе мішка гризлі. Він думає, що він потужний, а проти нього мисливці. Шансів у мішки гризлі нуль. Не 0,1, нуль. У нього ніякого немає. І навпаки, той, хто йде з рушницею, образно кажучи, у нього немає ніякої відповідальності. Він каже, а я це робив по закону, ось моя какой-то документ, бо кримінальну справу відкривається таким чином. Судовий гілка влади тотально боїться правоохоронну систему, тому як тільки хтось приходить, дайте нам щось вилучити, що зробити, миттєво це зробиться.
Фіктивні кримінальні справи, багаторічні слідчі процеси, масові обшуки, блокування активів і безкінечні виклики на допити. Усе це паралізує роботу легального бізнесу. При цьому суди нерідко несвідомо стають частиною цієї системи тиску. Щодня вони ухвалюють сотні рішень, що дозволяють проведення обшуків або арештів майна, не завжди маючи достатньо підстав для цього.
Кожен день слідча суддя розглядає ці клопотання, і їх дуже багато. Коли приходиш в суд і в коридорі стоять прокурори, слідчі з цими клопотаннями, де просто їх там не 2, не 3, не 5, а 15, 20 чоловік, і всі стоять в черзі, і слідча суддя знає, що вона сьогодні, скажімо так, дежурить в суді і їй треба винести цю ухвалу, то на даний час суддя бачить тільки ті матеріали, які їй надають. Бувають такі випадки, коли однобоко приймаються ці ухвали, і коли ти йдеш до суду їх оскаржувати, тебе навіть не чують або не хочуть чути. Вона думає, я винесу рішення, мабуть, а потім розберемось.
За українським законодавством, аби провести обшук, правоохоронці мають отримати дозвіл суду. Це прописано в статті 234 Кримінального процесуального кодексу. Там має бути вказано, де саме планують шукати та що. І, власне, чому саме в цьому місці. Суддя ж має оцінити, чи достатньо доказів. Якщо аргументи переконливі, дозвіл надається. В іншому випадку – відмова. Але на практиці маємо інше. Суди часто масово видають такі дозволи майже автоматично. Як результат, зростає кількість обшуків, зокрема і в представників бізнесу. І дуже часто без реальних підстав.
В кодексі вказано, що клопотання розглядається в день надходження до суду. В таких випадках неможливо фізично запросити адвоката. Крім того, таке судове засідання про надання дозволу є закритим, і участь адвоката в ньому не передбачена. Саме тому, можливо, в адвокатів виникають і думки щодо того, що воно проведено без їх участі, і тому вони лишаються незадоволені. В першу чергу це направлено на збереження таємниці досудового розслідування та збереження речових доказів, які орган досудового розслідування планує виявити під час обшуку. Під час розгляду клопотань про надання дозволів на проведення обшуку є дві сторони. Є орган досудового розслідування, є сторона, в якої належить провести обшук. А тому, оскільки є дві сторони, то в суді завжди так. Одна сторона буде завжди незадоволена рішенням, оскільки рішення винесено не на її користь.
Суддя повинен проаналізувати, значить, наскільки подання органів слідства або прокуратури відповідає тому звинуваченню і відповідає обставинам. Якщо суддя або не підготовлен, або суддя на гачку органів слідства за какие-нибудь проступки, зокрема і корупційні, і он масово это все под одну копірку все це робить. Тому, коли ми говоримо про дефектність законодавства, значить, воно не таке ж дефектне, як нам здається. Як на мене, дефектними є виконавці.
Багато таких є моментів, де є заказні даже такі моменти, де конкуренти хочуть якось зіпсувати бізнес того чи іншого конкурента. Це може бути з цих підстав. І доволі часто це є.
Є нюанс. Слідчий суддя, він не розслідує кримінальне провадження спочатку, він приймає рішення лише на підставі тих документів, які йому подані. Можуть не всі відомості відкриватися в таких клопотаннях. Там лише місце, де належить провести обшук, підстави для його проведення, а також перелік того майна, яке належить там віднайти. І суддя може бути не завжди обізнаний з усіма підводними каміннями, які існують. Тому що я кажу, що рішення виноситься лише в межах і на підставі клопотання, і у суворій відповідності до чинного законодавства. Я не можу сказати, що існує якась певна межа або критерії, по якій можна було б чітко визначити, що це є тиск на бізнес або на підприємство, або нема. І я вас запевняю, що якщо суддя, слідчий суддя побачить, що цей обшук не потрібен органу досудового розслідування, то в задоволенні такого клопотання просто буде відмовлено. Можу вам повідомити такі цифри, що <clears throat> приблизно за рік через Голосіївський суд проходить до 2,5 тисяч клопотань про надання дозволів на проведення обшуків. Розглядаючи ці клопотання, суд доходить у висновку у необхідності відмови в їх задоволення приблизно у 10% від їхньої загальної кількості. Судді Знають про дисциплінарну, а також кримінальну відповідальність, яка може настати за винесення завідомо неправосудного рішення, а також за недотримання процесуального законодавства. А тому настання таких наслідків ніхто не бажає і ніхто не буде виходити за межі закону. Я вважаю, що судді дотримуються цих вимог під час розгляду клопотань про надання обшуку.
Коли ми отримуємо ухвалу слідчого судді, коли ми приїжджаємо на обшуки і коли ми бачимо, що на даний час після вилучення тих чи інших предметів або блокування рахунків підприємство не буде працювати, то от з цього моменту ми починаємо вже як адвокати включатися і допомагати підприємству, тому що не сплачуються податки з цього часу, не сплачується заробітна плата, колектив, який знаходиться, він знаходиться в шоковому стані, що відбувається, чим займається керівник підприємства, чому до нас приїхали з обшуками, чому у нас опечатують обладнання, на якому вони працювали і тому подібне. Розумієте, навіть бувають такі речі, ті, які не вписані в ухвалі, вони вилучаються, арештовуються і тому подібне. Де я вважаю, це незаконні дії працівників правоохоронної системи.
Такі дії не лише ускладнюють ведення щоденної діяльності компаній, а й серйозно підривають їхню ділову репутацію та довіру партнерів до власників.
На початку 2022 року і до 2024 року за рішенням суду комбайн кредитний знаходився з забороною, накладеною забороною на користування та відповідно відчуження. Просто стояв на одному місці. В результаті цього підприємство несло збитки, <clears throat> виплачувалися кредити, все одно ж це не дає підстав для того, щоб призупинити боргові зобов'язання перед банком. Документи, які відповідали, не мали ніякого відношення до даної кримінальної провадження чи до даної кримінальної справи, однак вони відносилися до його прямої господарської діяльності. Цим самим були, скажімо так, певні незручності в подальшому проведенні своїх робочих моментів.
Тимчасовий доступ до документів або речей – це не обшук, але інструмент, який так само може паралізувати роботу компанії. За статтею 160 Кримінального процесуального кодексу слідчий або прокурор звертається до суду з клопотанням, щоб отримати дозвіл на доступ до певних речей або документів. Але тут ключове чітке обґрунтування, що саме потрібно, де воно знаходиться і як це пов'язано з кримінальним провадженням. На практиці ж часто подаються клопотання на удачу, без конкретики, без реального зв'язку з розслідуванням. Якщо суд автоматично надає дозвіл, це відкриває шлях до зловживань.
Наслідки – вилучення серверів, фінансової документації, блокування роботи бізнесу. Все це без обшуку, без дзвінка, лише за рішенням суду і часто без реальної потреби.
Були такі випадки, коли слідчі по ухвалі прописані одні речі забрати, вони забирали інші речі. Коли ми писали в протоколи про обшуку, що ми заперечуємо стосовно таких-то речей, які були вилучені при обшуку, ну, нам казали, ну ви, адвокати, маєте право на це, пишіть зауваження, а далі в суді будемо розбиратися і тому подібне.
В сьогоднішній день із особистої практики скажу, що дуже часто питання, пов'язані з інтересами держави, виносяться здебільшого на користь держави. <clears throat> Так, незалежно від того, щодо допущених порушення слідчими органами під час збирання даних матеріалів інформації. Збитки, які були нанесені підприємству в результаті проведення там певних слідчих дій, так, то законодавство передбачає чіткі принципи, норми, як цивільний кодекс, так і окремі порядки, які передбачені Кабінетом міністрів щодо компенсування зазначених збитків. Однак для того, щоб це все отримати, потрібно пройти досить великий, як то кажуть, шматок роботи і всі кола пекла для того, щоб добитися цього результату. Даєте його, щоб ви отримали компенсацію, далі чекаєте в порядку черги. Коли це буде, чи ви отримаєте, чи ваші внуки, ну, питання ще таке.
Судья принимает, постановляет, не принимает, он постановляет рішення іменем держави. Поэтому, яке рішення поставить суддя, оно получается выше закона. Потому що існує ціла виконавча служба. Вот для виконання закону виконавчої служби нема. Для виконання закону є органи управління. А тут є ціла спеціальна служба по виконанню судових рішень. Значить, можна розвалити підприємство, як задавали питання, через господарські суди. Можна похоронить нормальных людей в аппарате управления через административные суды. Можно посадить судей через кримінальне судочинство. І все іменем України здійснюють судді.
Це найбільше, що лякає реального інвестора західного. Навіть не війна. Війна, зрозуміла, ну, всі розуміють, але це то, на що ти не можеш вплинути, тому що тут геополітичні інтереси. А от елемент не просто корупції, а корупція, яка на сьогоднішній день той, хто має ловити корупціонер, як правило, є основний, хто створює проблему, а потім той пропонує вирішити цю проблему.
Проходить обшук з керівником цього підприємства, я бачу, що вони більш за все вони в розпачі. Вони думають, от зараз була така ситуація, да, пройшли обшуки, ми будемо не виходити в СМІ, ми не будемо розповідати це на будь-яких площадках комерційних, на будь-яких самітах і тому подібне. А хай воно отак тихенько пройде, ну уляжеться, ну я буду далі працювати. Розумієте? Багато підприємств, які Ну просто чесно, от як адвокат хочу сказати, бояться навіть виносить кудись в широку масу, щоб про це знали, що у нього є проблеми на підприємстві.
Я не знаю бізнесменів середнього і більшого рівня, які б не мали постійної взаємодії. Наприклад, у нас 19 червня буде великий потужний форум в Києві. Там ми хочемо 300 людей зібрати. Я стикнувся з проблемою. Я не можу реального бізнесмена запросити. Вони приходять, але кажуть так: слухай, я тебе дуже прошу, можна, щоб я там не пішов розмовляти? Я кажу, поясни. Він каже, факт, що мене хтось прийде з новими замовленнями, знак запитання. Може бути, може не бути. А от факт, що до мене прийде правоохоронець і скаже, о, так ти же крутой, Мишка Гризлі, ти ж залез наверх і хочеш показувати, що круче тебе нічого нема, то я до тебе точно прийду. Тому кажу, я тебе дуже прошу, можна, щоб я не приходив? Оце, причому не від одного. Я кажу, ладно, дай мені хоча б хтось, хто у тебе виступає. Він каже, не хочу, я тебе дуже прошу. Тому що
А після цього, через рік, через півтора, прийдуть слідчі органи і скажуть, а ви на сьогоднішній день ведете незаконну будь-яку дію. Ви, наприклад, працюєте за кордоном, ви виводите гроші і тому подібне. Але давайте не будемо забувати, якщо у нас іноземний інвестор, він має право отримувати свої кошти, які він вкладав сюди.
з великою кількістю потенційних інвесторів зараз в Україну, які кажуть, слухайте, мало того, що у вас війна, так у вас ще нема рішення всередині країни, де я не захищений. І тільки якщо він там іноземець тотальний, він ходить з прапором своєї країни і поруч під руку з послом, є шанс, що, можливо, до нього не підійдуть, тому що будуть думати, да ну його, там ще почнуть ясно. А якщо це ти просто українець, навіть якщо з компаніями з іноземної інвестиції, ну шансів нема. <laughs> Питання розміру. Значить, ти настільки маленький, що тебе ще не побачили. Якщо ти великий, ну якщо ти такий великий, я не знаю, як величезна корпорація, які ви знаєте, в топ-100, можливо, так, бо думають, та ну його, не будемо там відкусувати зсередини. А от якщо ти просто як бізнесмен, <laughs> дуже, як так сказати, правильне слово, печальна історія, і зараз разрушительна, те, що зараз ви мене пропитали, як впливає, зрозуміло, не просто погано, а шалено погано.
Я на даний час тільки бачу, що для наших підприємців тільки повишаються відсотки, повишаються звітність, повишаються стандарти і тому подібне. Моя особиста думка, в час війни нам цього робити не потрібно. Нам потрібно на даний час в першу чергу думати про людей, щоб їх забезпечити роботою, забезпечити податками, які вони зможуть платити. Тому що ми повинні Повністю на себе покладатися стосовно оборони держави нашої. Ми повинні допомагати нашим хлопцям ЗСУ. Чим більше, тим буде краще, тому що крім нас, нам ніхто не буде допомагати.
Відсутність інвестицій, довіри до держави та економічний занепад – це ті реалії, які на нас чекають, якщо влада промовчить та знехтує зловживаннями з боку силової системи.
Тому ще раз, я би зараз не очерняв всі правоохранителі, я би просив, щоб всередині вони також готувалися до того, що скоро, дуже скоро потрібно буде вичищатися. От вони ж самі же будуть вичищати. Вони краще нас з вами знають, хто створює проблеми, а потім вирішує за хабарі. Ну, це відома інформація. Тому просто треба, щоб команда зверху була і хоч якась призупинка війни, а там ми допоможемо. Якщо у них буде внутрішнє бажання, дуже легко це вичищається, як у всьому нормальному світі. Тому в цілому вірю, що все буде добре. Головне до цього дожити <laughs> живим, здоровим і залишити наш бізнес. Тому що, давайте відверто казати, якщо не дати шанс бізнесу піднятися, нас же не будуть завжди годувати. Сьогодні виплачуються пенсії пенсіонерам і підтримуються наші вчителі тільки за рахунок того, що у нас Захід дає гроші. Ці гроші не йдуть, можливо, їм, вони йдуть на іншу, на військову, але просто у нас 50% фінансують. От як тільки зупиниться ці 50%, де їх знайти нашого бюджету? Це бізнес. Але для цього треба, щоб бізнес піднявся, щоб він себе відчував відкрито, щоб він міг не як, вибачайте, то що я приклад привів, як мішка ховатися там між кущами, щоб він спокійно показував, я створюю робочі місця, я плачу податки, я виконую ті чи інші соціальні і інші там справи. Тому це мене всі мають захищати. Як тільки я створив робоче місце, це головний, хто має захищати мене, це правоохоронець, а не той, кого я боюсь, тому що він прийде і скаже, я у тебя, як вони говорять, было бы тело, а дело найдется. Да, вибачайте, такий жаргон нове, але логіку ви поняли. Да? Тому, на жаль, сьогодні це існує.
Якщо у вас був подібний досвід і ви готові розповісти про це, напишіть нам. Леонід Розенблюм, Маріам Оганесян спеціально для ШТАБ_info.